Друзі, вітаю, доброго здоров'я. Приїхали до лісу, нарізаємо сосну. Значить, що ми зрізаємо? Я зрізаю отак верхівочки сосни, ось таким чином. Ножика гарно нагострили. Зараз це я приїду додому, візьму на пеньочку, буду різати, зроблю відвар і потім цей відвар буду додавати в сироп. Можете подивитися. Якщо я не помиляюсь, то ось цей відвар, який ми зваримо, дається один стакан на 3 літра води. Це має допомагати для весняного розвитку бджіл. В принципі, я ще таким не займався, не пробував робити. Осінню ми збирали це для касу, варили кас 81, додавали в сироп. Зараз ми це робимо для розвитку бджіл. Через кілька тижнів, можливо місяць, будемо дивитися, як будуть розцвітати. Ось бачите, є у сосни такі почки. Тобто сосна цвіте. Так як дерева цвітуть, так само і воно. Коли вони зацвітуть, то ці почки ми будемо збирати вже на осінь. Тобто ми їх зберемо, положимо, підсушимо, і вже вони у нас будуть до осені лежати. Восени, коли будемо загодовувати, ну як восени, десь в серпні місяці, будемо загодовувати наших бджілок, тоді будемо варити КАС 81. Для цього нам буде потрібно оці почки, пучки, кажу почки, <laughs> пучки сосни і полинь. З нього ми будемо варити КАС 81 і вже потім цей кас будемо додавати у сироп. Ну а зараз повторюся, нарізаємо молоденькі. Тут у нас є така посадка, сосни називаються. Вони тут не дуже такі гарні, можна побачити дерева, ну, по великому рахунку. Тому ми їх так трошки не шкодуючи нарізаємо. В принципі, для цього, що я зараз роблю, можна було б і більші гілляки різати. Я думаю, що воно в себе працювало. Яким чином воно працює, я не знаю, скажу чесно. Там кілька відео подивився. Сьогодні буду перший раз давати сироп, тому і вирішив поділитися з вами те, що я буду робити. Пишіть коментарі, коментуйте, особливо досвідчені пасічники, можливо, напишуть, що це єрунда, тому що кожен пасічник по-своєму. Хтось якби якісь ну, тому подібні речі, як от зараз сосну давати для розвитку, схвалює, займається цим. Комусь нема на це часу через те, що має там пасіку більше 100-150 сімей, тому що до 100 бджолосімей це, ну, це невелика, рахується, в принципі, пасіка. І хтось дуже противник цього, так як є блогери, що кажуть, що бджоли якби самі ж не летять по сосну, значить їм цього не потрібно. Ну, не знаю. Можливо, бджоли не летять, але я думаю, що якщо тут містяться ці речовини, які їм треба, і ми можемо зараз це дати, то чому б і ні? Тому такі от справи. Що сьогодні будемо робити, будемо ще знімати у наступних відео. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті і Божого благословіння.
У нас вже дні такі тепленькі. Ось приїхали до лісу, ніби і роботу робиш, щось корисне, а ніби там діти гуляють і маєш, ну, якби такий трохи спочинок, тобто можеш трохи відпочити, тому що як не як, а голова забита, зараз світ сучасний живе так швидко, рухається, а в ліс приїхав, пташки співають, природа шепче, сонечко світить, і вже якось відпочиваєш, тобто морально, голова розгружається, відпочиває. Тому насолоджуємось природою, цінуємо те, що маємо, адже у бетонних джунглях, як більшість людей зараз хоче жити у місті, цього спокою, на жаль, немає. Вчора їздили до Києва, побули там з дружиною цілий день. Я по своїх справах поїхав, дружина поїхала до сестри з дітьми. І вже додому їхали ввечері, були раді, що їдемо, тому що як не як, а Київ дуже виснажує, особливо коли ти вже звик до такого простого сільського якби життя, то вже якби хочеться тиші і спокою більше. Тому такі от справи. Всім миру і добра.